Пане Анатолію, один один забили на останніх хвилинах. Поділіться враженнями від гри.
Ну, в принципі, е, такі двоякі враження, да, то, що забили в кінці, то дуже приємно, але по ходу гри, звісно, команда «Рух» нас перегравала, трошки швидше були, значить, більше були на м'ячі, ну, будемо так казати, і гольових моментів більше створили. Ну, я віддаю е, вдячний дуже своїм хлопцям, що вони, значить, до останньої хвилини сражалися, знайшли свій, свій шанс і все-таки один бал в турнірну таблицю заробили.
Лівий берег U сімнадцять підходить до цього матчу на першому місці, але не змогли показати ось свої лідерські якості, напевно, через втрату кількох провідних футболістів.
Ні, ну, звичайно, да, у нас, на жаль, значить, Дрозд захворів, да, температура, неділю всю проболів, і зараз треба його буде відновлювати, то, то гравець основного складу. Ну і наш, значить, форвард Висоцький, який більше всіх м'ячів забив, він сьогодні теж нам би не зашкодив. Все-таки ці дві позиції, дві позиції, які б дійсно підсилили гру. І я думаю, що вона була б і якісніше, і якісніше, і цікавіше, і більше б моментів ми створили. Ну, є так є, це футбол, і бувають і хвороби, і травми, тому треба, тому треба пристосовуватись до цього.
Пане Григорію, один один на виїзді. Поділіться враженнями від гри, задоволені?
Від грою ми задоволені, не задоволені результатом. Тому потрібен час, потрібна зіграність в тих ланках, де ми загубили футболістів, де ми відпустили футболістів в збірну, передали першій команді. Тому треба зіграність і на це потрібен час.
Сьогодні не вистачило реалізації, напевно, не було того забивного форварда, хто ставив би ті крапки у тих випадках, коли ви дійсно атакували і буквально домінували у цьому матчі.
Е, да, да. Ви правильно сказали, ми домінували. Домінували, але не завжди той, хто домінує, добивається результату, виграшу. Суперник, суперник, суперник нас наказав за, за, за нашу, за нашу розконцентрацію на останніх хвилинах матчу.